Трамп анонсував вечірню заяву щодо Росії в Білому домі. ЗСУ продовжить розривати логістику окупантів на шматки. Росія вдарила кабами по базі відпочинку на Запоріжжі. Суддя з Дніпропетровщини заховав хабар у яблука. Тим часом столична феміда судить мертвого Жириновського за спонсорування війни з того світу. Мер Івано-Франківська публічно обізвав волонтерів. Тим часом Володимир Зеленський виявився удвічі популярнішим у США за президента. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Спецпредставник США Стів Віткофф уже прибув до Москви, де його зустрів російський уповноважений з інвестицій Кирило Дмитрієв. Це сталося після заяв Кремля про те, що вони не виключають зустрічі Віткоффа із диктатором Володимиром Путіним, пише інформагентство Reuters. За їх інформацією, Путін навряд чи підкориться ультиматуму Трампа, оскільки він вважає, що виграє війну і його військові цілі мають для нього пріоритет над бажанням поліпшити стосунки із США. В той час в Білому домі повідомили, що сьогодні в Овальному кабінеті президент Трамп виступить із терміновою заявою, цілком імовірно, що вона стосуватиметься підсумків візиту його посланника Віткоффа до Москви. Виступ президента США очікується о 23:30 за київським часом. Російські окупанти скинули вранці 4 авіабомби на базу відпочинку в передмісті Запоріжжя. Відомо, що внаслідок ворожих прильотів загинуло двоє людей, ще 12 отримали поранення, серед них діти. За словами очільника Запорізької обласної військової адміністрації, через атаку було пошкоджено щонайменше 9 будівель та кілька автомобілів. На місці працюють екстрені служби. Пізніше в ДСНС заявили, що серед поранених аж четверо дітей. Нині всіх їх передали бригадам екстреної медичної допомоги. Ростовську область атакували вдруге за добу. ЗСУ продовжують ламати військову логістику ворога в цьому регіоні. Цієї ночі безпілотники прилетіли точно по залізничній станції Тацинська. Там спалахнула велика пожежа. Місцеві жителі додали, що водночас на цій ділянці залізниці були розташовані вантажні цистерни, тож це вдвічі приємніше. Крім того, мешканці російського Брянська повідомили про мінімум 10 сильних вибухів вночі і задимлення. Скоріш за все, як пишуть моніторингові канали, дрони вразили місцеву нафтобазу. Колишній очільник європейської дипломатії Жозеп Борель заявив, що заблокованими у Європейському фонді миру залишаються 6,5 мільярдів євро військової допомоги для України. І все через одну єдину країну. Хто стоїть на заваді і чому ЄС не виділив жодного євро на військову допомогу Україні з початку цього року, докладніше в нашому сюжеті.
З початку року Європейський Союз не виділив Україні жодного євро на закупівлю зброї. Фінансова допомога, яка раніше надходила через Європейський фонд миру, фактично заморожена.
І заморожена не через втому Європи, не через відсутність ресурсів, а через позицію однієї єдиної країни – Угорщини.
Санкції були одноголосно схвалені країнами ЄС. Ось так це працює. Ми не збираємося це змінювати, тому що це вимагатиме змін у договорах. Цього не станеться. Але йдеться не лише про санкції. Відтоді, як я поїхав, не було нової військової допомоги Україні від ЄС. 6,6 мільярда євро з Європейського фонду миру заблоковані через Угорщину. Це був кінець цього інструменту. Тепер усе має бути двостороннім. І якщо Угорщина відмовиться поновити санкції, їх не можна буде продовжити. Ми в глухому куті.
Поки одні країни продовжують витрачати мільярди на підтримку України, інші просто блокують важливі рішення. І саме такі країни, як Угорщина, стають внутрішнім інструментом впливу Кремля в Євросоюзі.
Мне кажется, что это такая как бы история надолго с Венгрией. Ну, если там не поменяется правительство радикально, да, то есть если там действительно не придет правительство, ориентированное на Евросоюз, на вот эти европейские либеральные ценности, которые будут больше прислушиваться к мнению Брюсселя, то я думаю, что Орбан так примерно и продолжит свою политику.
Фактично, Орбан став троянським конем Путіна в ЄС. Його позиція підриває саму ідею європейської єдності. Якщо раніше Союз був архітектурою підтримки, то сьогодні все більше нагадує поле для внутрішньої дипломатичної боротьби.
С одной стороны, действительно, у Евросоюза нет возможности давления на Венгрию. И, по сути, мы наблюдаем вопрос финансирования, блокирования финансирования со стороны Венгрии каждые полгода. И при этом Венгрия выбивает для себя определенные лучшие условия, например, дофинансирование из европейского бюджета на условиях, что Венгрия согласится финансировать Украину. То есть каждая страна ищет возможность, то есть я имею в виду, каждая страна — это те, кто выступает там с самого начала против Украины, это Венгрия, та же Словакия, они ищут возможность увеличить финансирование собственной страны за счет европейского бюджета. И, в принципе, в этой ситуации говорить о том, что это можно как-то быстро решить, ну, я не вижу таких вариантов.
Але навіть незважаючи на блокаду одного з головних фондів, Європейський Союз має інші механізми підтримки України. Наприклад, це двосторонні пакети допомоги, національні оборонні бюджети, фонди реконструкції, грантові програми та кредитні лінії Європейського інвестиційного банку. Проте у критичний момент, коли ця допомога потрібна негайно, ЄС наче свідомо гальмує процеси.
Тогда, когда это больше всего нужно, Евросоюз по какой-то причине это финансирование останавливает, то закрадывается сомнение, а не делают ли они это с помощью давления на Украину, чтобы Украина все-таки заканчивала войну любым путем. Хотя, с другой стороны, нужно говорить, что не все страны согласны на то, чтобы заканчивать войну, а там та же Германия говорит, война чуть ли не до победного конца. Евросоюз далеко не однородная структура, и очень многие страны имеют свое видение происходящего в стране войны в Украине. И каждая из них по-своему относится к тому, финансировать Украину или нет.
Саме Орбан блокує наступний важливий крок – вступ України до Євросоюзу. Процес, який міг би стати історичним для всього континенту, перетворюється на заручника популістської політики одного прем'єра. Брюссель офіційно говорить про підтримку, але політичного рішення про прийняття України до ЄС немає.
Для Брюсселя в данном случае, к сожалению, выгодно использовать вот эти вот частные вопросы для оправдания, почему они, собственно говоря, не начинают эти процессы. Почему? Потому что на самом деле в Европе до окончания какого-то понятного окончания войны и формирования какого-то контура безопасности нету политического решения о принятии Украины в Евросоюз. То есть об этом есть разговоры, но политического решения по факту нет. То есть все вот эти разговоры об инвестициях, о принятии, развитии, взаимодействии, они как бы упираются в слово «после войны». Вот. И вот это «после войны», оно как бы является неким камнем преткновения, и пока нет, ну, не будет Орбана, будет Фицо, не будет Фицо, будет еще кто-нибудь, какие-то австрияки, вон Мальта всегда может всплыть какая-нибудь.
Схоже, що Угорщина лише пішак у великій грі і частина більш глибокої проблеми. А Україна платить кров'ю за кожен день уповільнених рішень, за кожне поки не час і за кожне так, але. Якщо Європа справді хоче залишитися сильною та незалежною, їй доведеться обирати. Бути союзом, здатним діяти, або йти на поводу в однієї країни. І це зовсім не Угорщина.
Оце так поворот. НАБУ і САП затримали на хабарі суддю. Гроші він сховав у пакет із яблуками, щоб не викликати підозр. За даними слідства, йдеться про суддю міськрайонного суду Дніпропетровської області, який за певну суму мав винести виправдувальний вирок. Силові відомства не уточнюють розмір хабаря, але, як стверджують в соцмережах, у служителя Феміди нібито в пакеті з яблуками виявили аж $800. Затриманому повідомили про підозру. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років позбавленням волі, обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років із конфіскацією майна.
Скандал у міській раді Івано-Франківська. Мер Руслан Марцінків під час проведення прийому громадян влаштував скандал з одним із присутніх. Міський голова Івано-Франківська назвав активіста Богдана Козака, який прийшов на прийом за запрошенням голови ОСББ, лайливим словом.
Не є мешканець ОСББ.
Я є громадський, ми є громадський активіст, пане Марцинків, ми зараз є громадські активісти, підтримку даємо себе.
Будь ласка, запишіться на прийом, тоді будете говорити. Ви не громадський активіст, ви громадський... От хто ви є.
Хто?
Громадський
Та це ви я аферист 21 століття.
Тобто, от все, їдіть собі куди хочете.
Ну, ні, я не вас удома, шановний.
Ну і все. А чого ви?
Ну,
Ви мали на прийом ОСББ прийшли. Ви приходите сюди.
ми прийшли разом з ними дати, ми далі прийшли разом.
Може ще плакат потримати, може ви ще двері повибиваєте, так як ви того разу вибивали.
Богдан,
Вас цікавить конструктивно, ви прийшли зривати прийом громадян.
Ну, чекайте, ми були громадські.
Я не хочу з вами спілкуватися, бо ви є... Іди, куди ти в шостий відділ працюєш на кого, кого ти гроші береш? Я не хочу з тобою говорити. Бо то, що ти...
Після взаємних образ мер Івано-Франківська наказав представникам муніципальної варти виставити із приміщення Богдана Козака. Сам активіст пізніше назвав Марцінківа злопам'ятною людиною, яка не може терпіти прямих та правдивих запитань. І поки у Івано-Франківську лаються мери з активістами, у Львові зареєстрували петицію з проханням додати молитву «Отче наш» після загальної хвилини мовчання о 9 ранку. Згідно із текстом петиції, авторка просить додати молитву задля того, щоб зміцнити внутрішній зв'язок громади, утвердити в людях силу, мир і правду. А що ви думаєте над такою ініціативою? Чи варто додати молитву після загальної хвилини мовчання за загиблими у війні? Президент України Володимир Зеленський вдвічі популярніший у США, ніж американський лідер Дональд Трамп. Про це йдеться в опитуванні, передає британський таблоїд The Telegraph. Згідно із дослідженням, український президент має 18% чистої прихильності, а лідер США має 16% чистої неприхильності. Зазначається, що в опитуванні взяли участь 1002 особи, які поставили Зеленського на друге місце за популярністю у США, оскільки він поступився новому папі римському Леву XIV, рейтинг популярності якого склав 46%. Крім того, відомо, що Зеленського позитивно оцінюють 68% демократів, а негативно 23% республіканців. Щодо Трампа, то 91% демократів негативно ставляться до нього, а 86% республіканців позитивно. Ні попити, ні в туалет сходити. В окупованому Донецьку та області критична ситуація з водопостачанням. Загарбники подають людям воду раз у 3 дні, при цьому вона непридатна для споживання. Є проблеми з купівлею питної води. Окупаційна влада у всьому звинувачує Україну, яка нібито влаштувала водну блокаду. Хто насправді винен у водній кризі на Донбасі, розкажуть мої колеги.
Донецк. На улице дождь. Горькая правда жизни. Собираем воду.
Мешканці тимчасово окупованої частини Донецької області заявляють про гуманітарну та екологічну катастрофу через водопостачання регіону. Про це пишуть навіть світові ЗМІ.
До чего людей довели, что они черпают воду прямо с асфальта, из канашки, которую прорвало. Это до чего нужно было так людей довести? Это кошмар.
Літо 25-го вода в кранах буває рідко, а до верхніх поверхів багатоповерхівок майже ніколи не доходить. Її включають лише на кілька годин раз на 3 дні в самому Донецьку та раз на 2 дні у низці інших міст.
Вода есть, но воды нет.
Емкость пустая третий день. В субботу не было воды, воскресенье, понедельник. Воды нет.
В Донецьку приїзду машини з водою радіють як святу.
Сегодняшний день у нас радостный, потому что нам привезли воду. Благодарны, конечно, спасибо. Соседи быстро собрали.
Люди поспішають до цистерн з каністрами та відрами. Це найчастіше єдиний спосіб запастися водою для пиття, їжі та елементарної гігієни. Ситуація в окупованому Маріуполі та Бердянську не краще.
29.07, очередная подача воды, пятый этаж, время 18:45. Вот не знаю, смоет меня этот напор или нет.
Путінські водовози з Москви, які прибули до регіону, це капля в морі.
Так что надо помощь делать. Как без воды? Без воды никак.
Проте Пушилін встиг пропіаритися.
Оп! А, тут все. Тяжелая техника. Так. Держу. Ага.
Проблема в руководстве ДНР. Пушилин руководит ДНР более 6 лет. За это время в республике произошло мало хороших вещей. Мариуполь сейчас отстраивается за счет федерального бюджета и помощи из регионов. Но в целом Пушилин не смог обеспечить даже наличие воды. Не удивлюсь, если вскоре поднимут вопрос его замены, сказал источник в политблоке Кремля.
Криза водопостачання на Донбасі дійшла до такого рівня, що Путін викликав на килим ватажка квазіреспубліки. Висловлювали глибоке занепокоєння, а води, зрозуміло, все одно не буде.
Честно вам скажу, что самым сложным вопросом и серьезным вызовом для нас является, конечно же, вопрос водообеспечения. Вопрос для нас обострился после того, как противник устроил водную блокаду.
Пушилін знайшов кого звинуватити в тому, що трапилося. У всьому нібито винна Україна, а не Росія, яка перетворила цілий регіон на зону гуманітарного лиха. За таке Пушилін може поплатитися головою, точніше посадою, на якій він намагається втриматися з останніх сил останні 3 роки.
Пушилина люди хотят рвать на центральной площади города. Им нужно куда-то сублимировать всю ту боль, которая есть за все эти годы.
И его будут рвать как парфюмера из того самого фильма. Только запахи будут другие явно, потому что запахи там сейчас дикие, люди немытые.
Швидше за все, зміна ватажка Донбасу відбудеться не раніше, ніж на наступний рік. Адже на когось потрібно буде повісити все те, що наробили за довгі роки сепаратисти на Донбасі.
Посмотрите, что вы делаете. Вы дали воду, но ей нельзя пользоваться. И сколько мне надо, чтобы она намотала счетчик? Сколько мне надо вот так вот мучаться, чтобы приготовить? И стирать нельзя, ничего нельзя, купаться нельзя. Что вы творите? Посмотрите, что вы творите.
Ну а власне Дон Донбас виявився черговим розпилом коштів російського оборонного бюджету. Відповідальним за його будівництво був Тимур Іванов, екс-заступник міністра оборони Росії. Тепер він за ґратами. Така доля чекає і на Пушиліна.
Судя по тому, как Пушилин съездил к Владимиру Путину, дело пахнет жареным. Дело пахнет жареным для Пушилина. Видимо, он сядет в лучшем случае. Министр ЖКХ России водил его к месту гибели Александра Захарченко, предшественника Пушилина. Может быть, будет вот так. Но вы гляньте на его лицо. Он похудел раза в три. То есть он все уже понял. Он понял, что это как в МММ. Если ты не успел выйти вовремя, тебе вилы.
Якщо ситуація з водою не покращиться, Пушилін вже цього року може опинитися у в'язниці. Але вірогідніший сценарій, що його змінять вже наступного року.
Да это может быть завтра, а может быть через месяц. А может быть, на Пушилина будут лететь все шишки во время сорванного отопительного сезона. Потому что, в принципе, да, менять его сейчас — это подставить любого его последователя под отсутствие отопительного сезона на оккупированной территории Донецкой области.
Донецького ватажка швидше за все замінять на російського чиновника, який буде ближче до Кремля і буде ділитися, допомагаючи розкрадати Донбас.
Потому что Пушилин допустил такое некое свободолюбие, что люди могут выйти на митинги вот эти вот маленькие, да, то есть вышел кто? Вышли бездомные жители Мариуполя, это по всему миру видео. Вышли рыночные торговцы Донецка, Горловки, Макеевки и так далее. Вышли люди в том же самом Енакиево, потому что нету воды неделями. И для Путина это, ну он же это видит все, он в курсе, но ему нельзя, чтобы там кто-то вышел. А Пушилин это допустил. Значит, Пушилин должен быть уволен. Его задача закрыть всем рты, чтобы не мешали царю думать, что я восстанавливаю Донбасс и защищаю русскоязычных жителей.
Путін вже дав зрозуміти Пушиліну, що розподілу бюджетного фінансування мутними місцевими персонажами бути не повинно, адже Кремль не може звести кінці з кінцями з новим військовим бюджетом.
Все, кроме Пушилина там ноунеймы. То есть даже если уволить там начальника воды Донбасса, премьер-министра ДНР или там еще, это ничего не даст. Людям нужна публичная жертва.
Щоправда, заручники ситуації – прості люди, місцеві жителі в окупації з руським миром. Вони продовжують виживати не тільки без води, а й цивілізації.
Це вже точно мем дня. В Україні судять Жириновського. Так, ви все правильно почули. Інформація про це з'явилася в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Вже покійного лідера ЛДПР та низку його соратників звинувачують у фінансуванні тероризму та підтримці з 2014 року терористичних організацій ЛНР та ДНР на сході України. Чергове слухання справи має відбутися 15 серпня в Шевченківському районному суді Києва. Як шкода, що головного підозрюваного на судовій лаві ми вже ніколи не побачимо. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашими відео, також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».